Блуд в слов'янській міфології – дух, який збиває зі шляху мандрівників, заважає знайти вірну дорогу, вводить в оману, заводить до пастки, з якої людина не може вибратись, або страшенно виснажує. За повір'ям, це скинутий з неба злий дух, який не встиг приземлитися і завис в повітрі. Він описується як безтілесний і невидимий оку, але може набувати форму людини протилежної статі, пучка світла, птаха, кішки, собаки та інших тварин. В такому вигляді блуд заманює жертву і насилає на неї свої чари. Мешкає цей дух на роздоріжжях, лісних галявинах, біля повалених дерев, місць, де хтось загинув насильницьким чином, та у інших безлюдних місцях. Чіпляється до людей, які ненароком до нього торкнулися чи зайшли в ліс без ввічливого звернення, галасували та порушили лісний спокій, або просто до мандрівників, грибників та звичайних пияк. Також вважається, що блуд може бути насланим на когось прокляттям, а у деяких випадках звичайним поганим напутнім словом.